Так, доброго дня. Продовжуємо читати, кому цікаво. Книжечка Василя Федієнка «Бог не байдужий». Це дуже важливо читати про Бога. Ви ж отримуєте таку енергію корисну для вас, що очищає свідомість. Це просто про е, книжечка про Бога особу, про те, те, який він особа, лічність. Вот, так. Історія шоста. Бог живий. Великий вибух, дива навколо нас, геніальний конструктор. Це маленька, тут, мабуть, два листочка. Вот, їхати до річки було приблизно півгодини. Коса нужна. <laughs> Тут вже просто енергія, ну, как би схрещена, перехрещена енергія, захисту мало. Не знаю, на що Крішна так хоче. Так. І іменно на цій стороні. От я перед цим я на цій стороні розмовля... розповідала про енергії, про екстрасенсоріку, де то що то. Вот. Їхати до річки було приблизно півгодини. Машина рушила, і Богданчик подумки вже пірнав зі своєї улюбленої тарзанки. Коли це дядько Юрчик звернувся до тітоньки Айгуль. Пані Айгуль, пам'ятаю, що обіцяв розповісти вам, чому в житті трапляється те, що здається нам несправедливим. Може здатися, що Бога і Божої справедливості немає, і усіма нами керує сліпа випадковість. Тоді все стає ніби зрозумілим і немає потреби шукати винуватця. Але в такому разі треба визнати, що ми нічого не можемо змінити, бо випадковість є випадковість, на неї не можна вплинути, а отже немає сенсу й працювати над собою. Просто пливи за течією, і що буде, те й буде. Але є й інша точка зору, нічого випадкового немає. Є Бог, є закони, вони мають певну мету. Вони мудрі, справедливі, треба лише їх визнати й вивчити. Тоді зможете змінюватися самі і змінювати власне життя. Це як із правилами дорожнього руху. Якщо заперечувати їх наявність, то можна нічого не вивчати, а просто сідати за кермо і намагатись кудись доїхати. І при цьому вважати, що все залежить від випадковості. А можна визначати, що правила є, але їх треба вивчити, і тоді ви знатимете, що, він, що відбувається на дорозі та як вам поводитися.
Тож, усе, що я хочу і можу сказати, має сенс лише в одному випадку. Якщо ви вірите в Бога, хочете краще розібратися в його задумі, зрозуміти його, переконатися в його милосерді і любові, або стати до нього бли... аби стати до нього ближче. Хочу сказати, що я теж читаю перший раз. <laughs> Я разом з вами читаю книжечку цю. Я просто глянула її спочатку там, і вона так просто читається легко і дуже зрозуміло. Він у нас автор книжки, це наш учитель бхакті-йоги. І мало чого, в нього своя типографія. Ну, людина, якій Бог допомагає, <laughs> щоб давати знання другим. Тож усе, що я хочу і можу сказати, має сенс лише в одному випадку, якщо ви вірите в Бога, хочете краще розібратись в його задумі і зрозуміти його, переконатись в його милосерді і любові, аби стати до нього ближче. Звісно, я вірю, відповіла тітонька Айгуль, вірю змалечку, але ж я ж виросла в релігійній родині, та ніхто не зміг мені пояснити те, що відбулося, так, щоб я зрозуміла. Найкраще, що я чула, це що в Бога свої плани. Нам, і нам годі їх зрозуміти. Це в основному е, у всіх релігіях. Ну, є рух свідомості Крішни, там вивчають і веди, там, ну, багато чого вивчають, і там глибше знання, набагато і більше знань про все. Моя подруга на роботі взагалі каже, що Бог – це лише закон. Бездушний закон, що керує всім світом, і в ньому немає такого, таких понять, як милосердя чи любов. Просто непереборний закон, але не особистість. Де ж ви бачили, пані Айгуль, щоби закони існували самі собою? Дядько Юрчик злегка усміхнувся. Ті ж самі правила дорожнього руху, їх же хтось написав? А тут закон, який керує цілим всесвітом. Як же він може існувати без автора? Ну, нормально ж. І ще така думка. Ми знаємо, що всі живі істоти народжуються, народжуються від живих істот. Тобто в усьому живого, в усього живого, що існує, є свій початок. Відповідно, у всіх живих істот є спільне джерело. І як же таке джерело всього живого не може бути живого, може бути неживим? Чи можете ви навести приклад, коли щось неживе породило щось живе? Наприклад, у стіла, у стола родився курча. Родилось. Навпаки, як відомо буває, наше тіло, приміром, може виділяти неживу матерію, волосся, нігті, ті ж самі, перепрошую, Ну, все останнє. Але щоб купа чогось неживого породила живе, такого ще ніколи і ніхто не бачив. Тож, вибачте, але ідея про те, що лише ми живі й розумні, а Бог то тільки якийсь мертвий закон, це просто приниження Бога. Да. І представте, як він от це відчуває, як про нього. Йому неприємно, я думаю. Хоч він і любить всіх, ну, я думаю, що як-то це обідно <laughs> на російському. Що ти для них усе, виконуєш всі, все, а люди тебе... Не тому, що він... Ну, це просто неприємно. От узяти хоча б ту саму теорію Великого вибуху і виникнення життя з неживої матерії. Долучився до розмови Богданчиків тато. Спочатку нібито все вибухнуло, а потім за довгий час під дією високої температури, тиску, вітру, опадів та всього іншого так перемішалось, що з'явилося життя. Як на мене, такі теорії цілковита нісенітниця, бо вибух сам собою не може бути початком. Адже щось вибухнуло, тож це щось вже мало існувати. Отже, звідкись, звідкись то воно взялось. І хтось же його підірвав? Ну, ти нормально подумать. І як я, фізик, завжди дивився на цей світ і дивувався, як воно все розумно влаштовано. Наприклад, вода – це єдина в природі рідина, яка коли замерзає, стає легшою. Саме тому крига не тоне, а вкриває, наче ковдра, поверхню водойм, рятуючи їх від повного промерзання. Лише завдяки цьому все живе у водоймищах може дочекатися весни. Чи ось такий приклад. Припустімо, треба полити водою ліс, але найближча вода за сотні кілометрів десь у морі. До того ж вона солона. Отже, для поливу не годиться, і ось вам, будь ласка, кругообіг води в природі. Вода випаровується над морем, причому вся сіль залишається в тому самому морі, а випаровування лише чиста прісна вода. Вітер переносить пару на потрібну відстань у вигляді хмар. Вода конденсується, збираючись у краплини, і раз над лісом іде дощ. Це ж треба було так придумати. Та не тільки придумати, але й втілити. Це лише два приклади, а їх сила силенна. І нас хочуть переконати, що всі ці закони, вся ця гармонія і порядок, які спостерігаються в природі, з'явились просто від вибуху. Ну, це яке треба мати ще й других в этом убіждать? Яке це мати сознання? Це демонічне.
Хай би вони спробували так порядок удома навести. Відчинили двері, кинули гранату і готово. І взагалі, я б не хотіла дома такі порядки наводити. У фізиці є поняття ентропії. Воно означає безлад. Так от є такий фізичний закон. Якщо ніхто не втручається, то само собою безлад може тільки зростати. Тобто, якщо ви бачите десь порядок, то можете не сумніватись, хтось точно доклав до нього руку. От я б оце дома не мила б поли, не убирала пиль, та там би таке було. Кожний раз пилюка, де вона й береться? <laughs> Цей мір, та пиль і погані дороги. Пам'ятаєш, татку, хату баби Оксани у селі в дідуся з бабусею, підхопив Богданчик. Коли баба Оксана захворіла, її до міста забрали, то за рік там вже була справ... були справжні джунглі. Кропива виросла, як я заввишки, а ще в хаті дах просів і стіна тріснула. Потім новим господарям довелося ремонтувати, аби був порядок. Дякую, Вадиме, і тобі, Богданчику. Дядько Юрчик зрадів такій підтримці. Це справді чудові приклади, але є ще переконливіші. Просто ми навіть не замислюємося над деякими речами, над тим, хто створив цей дивний світ та хто керує ним. Наприклад, звідки птахи зника... знають, куди їм коли час летіти. Вони ж не надто розумні, а мурахи, які що, <clears throat> ще менш розумні, як будують свої величезні мурашники, що за інженерною складністю не поступаються нашим хмарочосам. Чи ось ми з вами поснідали, хіба нам відомо, які ферменти треба виділити нашому організму, аби засвоїти саме те, що ми з'їли? Аби коли ми хочемо почухати потилицю, чи свідомо ми скеровуємо електричні імпульси нерво, нервовими волокнами до відповідних м'язів? Правда ж ні? Ми лише хочемо щось зробити, і наше тіло відповідає, ніби самостійно, але ж хтось насправді вміє, вміло цим керує. Нами управляють напівбоги. Крішна через них. Або ж коли ми, гуляючи, побачимо, скажімо, три цеглини, що стоять одна на одній, нікому вже не спаде на думку сказати, що це вітер, сонце та вода зробили таке з глиною. Ні, ми будемо впевнені, що це справді справа рук людини. Так це ж просто звичайні цеглини. Порівняйте з ними наші тіла, незрівнянно складніші, але люди вперто відмовляються визнавати наявність Творця. Візьмемо лише одну клітину з тих, що складають тканини нашого тіла. Ти, сестро, лікарка, вивчала біологію, тож виправ мене, якщо я помилюся. Розмір клітини дуже малий. Якщо поділити метр на мільйон частин і взяти таких лише три чи чотири, то саме таким буде розмір клітини. Клітини. Метр на мільйон частин. О.
І взяти таких лише три чи чотири, то саме таким буде розмір клітини. Тепер дивіться, будь-яка клітина – це не просто мініатюрний, а ще й не надскладний механізм, який має цілу купу функцій. Клітина вміє харчуватися, отримуючи енергію для життя, вміє виводити непотрібні рештки, вміє розмножуватися, відтворюючи собі подібних, вміє захищатись від ворогів, вміє виробляти корисні речовини і ділитися ними з іншими клітинами. І зауважте, всі перелічені функції є необхідними. Без яких, без якоїсь із них клітина не вижила б. Тобто під час її створення всі ці функції мали бути закладені одночасно. А тепер скажіть мені, як таке малюсіньке диво могло скластись само собою? Від удару блискавки чи, до від... чи то від великого вибуху? Або ж якщо якось іще, без участі геніального конструктора. Це ж цілковита нісенітниця, але люди, люди в це вірять. Та й блискавка сама не буває. Є ж Індра, який полубог, це цар всіх напівбогів, який відповід, ну, якого функція от, дощі, там, громи, це Індра управляє. Господь. Хоча ми під, відвернулись від Бога, Він не покинув нас і створив для нас цілий світ, де ми могли б жити так, аби не пам'ятали Його, як нам хотілося, як кажуть багатьом. От, я кажу Господь, Індра, Господь, тому що слово Господь означає господин, господин, пан. Поэтому не, не значит, что это э, Кришна там, все, что все Кришна. Это значит, что просто господин, такое обращение. На самом деле только один Господь есть. Верховная личность, это Кришна. Ну, так его имя. Называют его так. Потому что это самое лучшее имя для Бога. Это всепривлекающий источник вечного наслаждения. Так мудрецы решили, что это самое лучшее имя. Возвышенные, преданные Господа. Это еще в начале творения, как бы он приходил, как Кришна. Вот, но они так бы решали для себя. Хоча ми відвернулись від Бога, Він не покинув нас. Через йому було дуже неприємно, проте Бог зробив це на наше прохання.
І через усе те, що відбувається в нашому житті, він допомагає нам потроху зрозуміти всю свою помилку і повернутися до нього. А поки ми тут, Бог дбає про нас, підтримуючи нормальну роботу наших тіл і всього світу загалом. У священних писаннях сказано, що Бог входить до кожного атому і стежить, аби все працювало як слід, як сверхдуша. Без його допомоги ми б і пальцем не поворухнули, не могли б перетворювати, перетравлювати їжу, дихати та й взагалі жити. Це він керує всіма процесами в наших тілах, підказує, що робити птахам і мурашкам. Це Бог створив усі закони природи і підтримує їх. Через полубогів, напівбогів керує. Вночі, коли ми спимо, він зустрічається з нами, з душами, його вічними дітьми та дає нам снаги і мудрості на наступний день. Ось чому зранку ми відчуваємо приплив сил і розв'язуємо багато питань, на які ввечері не мали відповіді. Без такої підтримки ми не змогли б існувати, як іскри, що загасають, відлетівши надто далеко від полум'я. Оце я ж теж, мені бабушка казала, утром, утром, з вечора вивчи, а утром повториш, натощак. <laughs> Наче серце. <laughs> Вот почему. Потому что Господь тебя за ночь очищает. И потом говорят, что глубокий сон – это ты находишься вот здесь. Ну, ты как душа находишься здесь, у Бога. Тут он сверхдуша, в центре, ну, в центре души, как бы на уровне сердца. Ну, не ви не зважайте, що я то на українській, то на російській. Мені дві мови рідні. У мене мати була росіянка, батько українець. І мені однаково. Вночі, коли ми спимо, він зустрічається з нами, з душами, його вічними дітьми та дає нам снаги й мудрості на наступний день. Ось чому зранку ми відчуваємо приплив сил і розв'язуємо багато питань, на які ввечері не могли дати відповідь. Без такої підтримки ми не змогли б існувати, як іскри, що загасають, відлетівши надто далеко від полум'я. Чи задумувались ви про те, що у своєму серці кожна людина має розуміння того, що є добро, а що зло? Це Бог промовляє до нас голосом нашої совісті. Часто ми не чуємо його за галасом власних жадіб... жадібності, гніву, образ, гордості, страху. Але він продовжує спроби до... догукатися до нас, своїх блудних дітей. Він поруч. І правда, от ти ж вроде поступаєш як правильно, как это хорошо для всех и для каждого. Не понимаешь, как бы так оно идет, да, но опять это руководство, там, может, по связи с кармой твоей, там, руководство Бога, вот.
Но если бы мы не знали писаний духовных, говорят, что, ну, многие говорят, что религии, мол, что это там, они только, ну, понимаю, но через религию связь с Богом. Религия, слово, означает связь с Богом, найти связь, так же, как и йога на санскрите, найти связь с Богом. Через них, через писания истинных религий, ну, тех, которые правильно дают советы, там, заповеди, вот эти все десять, там, принципы, так у преданных четыре принципа, десять заповедей. Вот через так, я когда-то, ну, я поступала правильно, но не эгоистически в, в, в детстве. И я думала, а люди окружающие были эгоистичны. И я думала, что я неправильно живу, я неправильно какая-то, а по-другому я не могла. Но я себя все время упрекала, что я не такая, как все, надо жить как люди. Но мне не, все равно не получалось. И потом, когда я вже прийшла до Бога и прочитала ну, Новый Завет там, или эти писания, я поняла, что я все правильно делаю. <laughs> Вот так вот, не зная, люди забывают. Поэтому Бог постоянно посылает своих воплощения, посылает своих преданных, чтобы мы могли получить знания. Забывается все под влиянием вот этой эгоистической энергии материального мира. Мы начинаем неправильно понимать, неправильно. Заканчиваем. На цих дядь, дядькових словах машина заїхала на велику галявину, і в кінці якої виділявся пляж. Богданків татко зупинив автівку в тіні величезного дуба, і всі заходилися розвантажувати речі й облаштовувати стоянку. Богданчик спочатку допомагав дорослим, а тоді, перш ніж побігти купатися, аби не забу... збулося, записав, аби не забулось, записав у зошит, який прихопив із собою. Перше. От не пойму, він тут написано прописними. Якщо є закони, то хтось їх написав. Сам собою, друге, сам собою безлад не зникає. Третє, у природі все влаштовано дуже мудро. Четверте, самі ми навіть не знаємо, як, як почухатися. П'яте, клітини нашого тіла дуже складні е, штуки, їх створив Бог. Шосте, він ніколи нас не е, полишає і робить усе для нас. Ну, все. <laughs> Книжечку мені віддати треба, подарити. Мені подарили, я й подарую. Просто я хочу його швидше дочитати. Ну, і вам же треба відправляти. А без вас Кришна не дає мені читати. Хоче, щоб я з вами читала. Ефективніше, мабуть. <laughs> І мені цікаво. Я ж не знаю. Тільки з вами читаю. Пока.